Усім привіт! Я трохи щось захворіла, щось у мене нос закладає, горло болить. Ой, сьогодні хочу наготувати всього-всього, щоб хватило і на сьогодні, і на завтра, і на післязавтра, і на місяць уперед. Сьогодні у мене будуть пиріжки з картоплею, з яблуком, з гарбузем, печіночні, оладушки, булгур з м'ясом. Багато чого буде. Так, зараз поки підготовлю, тому у мене картопля вариться. А це у мене тертий гарбуз. Я його... Господи, курка на вікно пригнула. Я ж злякалася. Я завжди гарбуз протушую. Олійки трошки на сковорідці. Потім підсолюю гарбуз. Якщо ви хочете солодкий, підсоложуєте. І він у мене так протушується на сковорідці. Гарненько до готовності, а потім уже в пиріжки. Роблю з ним пиріжки. Хто робить з сирим гарбузом, але мені не подобається з сирим. Тут у мене вже на булгур м'ясо, тут у мене вже цибуля, морква для булгура. Все, все готове. Ще ж хліб хочу напекти. Та хозяйка сьогодні взагалі. Та щоб не стоять кожного дня на кухні, наготую і повний холодильник затарю, і хай вони тягають. Так, гарбуз хай тушиться. Так, ось так у мене гарбуз протушений. Ви можете додавати цукор, можете тушкувати його на сливочному маслі, можете ванільки додати, як вам подобається, як вам вашій душі буде угодно, щоб він такий ароматний був. Мені подобається просто протушкувати його, підсолити. Він так солодкий, це дуже солодкий гарбуз. Дітям подобається, щоб він був солодкий-солодкий такий в пиріжечках. Ну, мені до такого чогось пиріжки. У мене солодкі будуть з яблуками. Печіночні, чи печінкові, чи печіночні. <laughs> Як вони там, хто вони там, оладушки. Печінка через м'ясорубку перепустила. Смажена цибулька. Можна з морквочкою, але морквочка закінчилась. Морквочка у магазині. Сюди пару яєць. Сюди вбиваємо.
Так. Трохи сметанки. Також сюди пару ложок сметанки. Які перемішуємо. Сіль, перчик за смаком. Сіль. Хто сиру цибулю додає, часничку додає, хто смажену цибулю, смажену моркву, хто ще соду додає. Я не додаю такого нічого. Так, трішки муки. Також пару столових ложечок. 2-3. Десь так. Зараз перемішаємо і можна смажити такі. А можна взагалі сюди додати ще гречки. Також будуть смачні. Сирої цибулі додати гречки і смажить як гречаники. То я потім зроблю. У мене печінки. Я сьогодні кинулася у морозилку, а у мене там печінки можна робити. Я давно не робила сальники. Ще в позапрошлому році, мабуть. Все. І зараз ставимо сковорідку, пательню і смажимо. Ой, починаємо смажити. Якась ложка маленька. Маленькі такі получаються, вона ще й вилазить з цієї ложки. Накладаємо. Да більше зараз ложку взяти. Це щось геть такі маленькі-маленькі, і все щось воно тіка з ложки.
Так, зараз швиденько приготую булгур, щоб у мене було вже на їсти, що наготовлено. Бо поки буду з пиріжками возитися, щоб уже все було приготовлено. М'яско. Зараз обсмажу, потім цибульку, моркву. Все пообсмажую. М'ясце підсмажилося. Тепер додаємо моркву з цибулькою сюди. Ну, так готую я, а там як хто готує, той вже так і готує. У кожного різні рецепти свої. Зараз пересмажується і додаємо гаряченької водички, щоб протушкувалось м'ясце. Так, булгур з м'ясцем у мене вже готовий. Не получився розсипчастий, такий, як треба, але такий смачний, запашний. Я трохи перебухала води. Ну нічого. Це ж не плов, це ж кашка з м'ясом. Так, а тепер можна возитися з хлібом та пиріжками. Теплої водички. Десь приблизно літр. А що я її пробую? Це ж я розводила в чайнику. Стою, пробую. Дріжджі духмяна хата. Дуже хороші дріжджі, вони підходять гарно.
Повністю пачечку. Це ж мені і на хліб, і на пиріжки, і на все на світі. Я вже показувала, Бог зна скільки раз. Сіль. Цукор. І все. І можна замішувати. Хтось мені колись писав, і олійку додати трохи. Я олійку в кінці підмішую. Я вимішую тісто на олійці. Так що одразу сюди можна її не додавати. Олійку. Туди і так багатенько йде, щоб в кінці вимішати. Можу додати, можу не додати, як мені вздумається. І все, і потім дрожжі розвели і муку. Ого, треба щось взяти, бо я не підніму. Це в мене одне тісто і на хліб, і на пиріжки. Йде одне тісто. У мене на все це тісто йде. І на біляши, і на все, що хочете. Універсальне <laughs> тісто. І отак зараз муки трохи розмішаю, щоб не було комочків. І далі вже буду підмішувати муку, вимішувати тісто. Це я так оновила, може, хто новенький, не хоче шукати на каналі. Показала, що за чим. Оце я так не люблю, як воно <laughs> оце налипає на руки. Таке тісто.
Ну, нічого. Трохи можна підсипати. Зараз, щоб тільки обтерти ручку від муки. Таке залипше. Ну, і далі продовжуємо. І зараз будемо вже підливати олійку. Все ж повинно бути в муки, правильно? Так. І тепер з олійкою добре його вимішуємо. Якщо геть таке сире-сире у вас, навіть якщо ви олійку додали раніше трохи, олійка не спасає, то можете підсипати мукички. У мене воно те, що треба, ділю і все, і вимішую. Більше муки я вже не підсипаю, вимішую тільки з олією. Воно вже і не липне, олійка вмішається, буде гарне тісто. Так, хліб я одразу викладаю в форми. Десь моя кісточка ця, щоб змазувати. Олійкою. Руки в олійку треба. Щось не те. Липне. Так. Давно я вже, да, не робила ні хліб, ні пиріжки.
І все. І зараз накриваю, і хлібчик у мене буде розстоюватися, стоять. Підходить. Так, вирішили, що з яблуками зробимо пізніше, потім колись. А зараз в гарбуз додала цукор. Будуть солодкі з гарбузом і з картоплею, з пюрешкою. Бо щось начинки багато, а тіста мало. Якби не хліб, то можна було б, а так геть мало получиться. Щось з'їситься, ще Нікіті на роботу дати. Получиться геть трішки їх, цих пиріжків. А я ж хотіла, щоб я завтра нічого не готувала. Готувати-то я не буду, но. А пиріжки, щоб і на завтра були, щоб вони тягали. То буде трохи з тим, трохи з тим. А з яблуками я не знаю, може, потім в суботу всі дома шарлотку з яблуками зроблю. Щось. Це Оксана вже трохи почала повертатися, як раніше. То пекти, то цей. Ну, ми з Марінкою балакали, а я кажу, Марінка, говорю, а вона мені каже, ти трохи схудла. А я кажу, вага щось нормалізується, стає така, як була. І кажу, сили додаються. Я кажу, пам'ятаєш, відео якось казала, що я не можу робити так, як в прошлому році. І те, і те, вже щось тих сил нема. Видно, кажу, він мені щось таке давав. Він уже назрівав цей апендицит. І ото в мене сил не було, руки не піднімалися, кожа боліла, ну, шкіра на тілі вся боліла. І так мені то депресія, то ще щось таке. Сил, ну, а я ж казала, що сил нема. Ну, таке, нічого мені не хотілося. Якось такий стан був. Майже рік. Майже рік. Він як почався у мене з осені. І оце до осені, поки він не рванув. Це він, мабуть, ото назрівав, назрівав, мене качав, качав, що мені нічого не хотілося. А тепер Все, то там поробить, то там поробить. Ні, ну вчора я нічого не робила. Тоже сиділа, у мене голова боліла, я від температури пила. Такий стан, тіло гаряче якесь таке, якийсь такий стан був у мене. То нічого не робила. Кажу, за нас ніхто його не зробить. Встигнемо зробити. Воно дощів поки не прогнозується, так що його летіть, надриватися. Зараз надірватися, щоб опять сидіть, нічого не мочь робити. <clears throat> То кажу, ні. То Коля вчора там возився, то те робив, то машини вимивав, то натирав, то ходив, а я нічого взагалі не робила. Відпочила, а сьогодні, думаю, вже треба наготувати. Я вже пекти почала, щось смажити почала потрошки. Їсти опять повно наготовлювати, закармлювати своїх, <laughs> бо вони трохи скучили за всім. Мої привикли за все життя, що у мами як не булочки, пиріжки, так якесь печиво, так ще щось. А це мама нічого. Мама нічого не хоче, мама нічого не може. Руки не піднімаються. То щось жаре, то щось пече, то щось видумує, то десь. Вони, в принципі, не дуже і раді, бо мама десь несеться щось робити, то їм же ж треба робити. <laughs> Ну так. Професор по смаженню. <laughs> Микола. Професіонал, а не професор, да?
Угу.
Смаже пиріжки.
Такі пухкенькі.
Піднімаються? Нічого не піднімуться, вони гарно піднімаються. Тісто хороше.
А губи опять накопили.
Ти можеш побачити у мене.
<laughs> Та так старався, так старався.
Язика ще не показував.
Так, насмажили. Це з картоплею пиріжечки, а це з гарбузом. Солоденькі. Я ж казала, що я додала цукру в гарбуз і зробила солоденькі. А це з картоплею. Зараз хліб допечеться і все, на цьому все. А ось і хлібчик спікся. Гаряченький, смачненький, хрустить, м'ягесенький такий хлібчик. Так, ну і все, дівчата. Усім кажу пока-пока. До наступного відео. Усім пока. Такий гарний, смачний, пахучий.